Вітаю вас, діти, на уроці образотворчого мистецтва, на якому ми з вами поговоримо про рельєф, уявлення про барельєф, горельєф, а також будете вчитися створювати рельєф із зображенням тварини. Пригадайте, що таке скульптура? Яку скульптуру називають круглою? Про це ми говорили на попередньому уроці. Що таке фактура? Пам'ятаєте? Які брали для зображення овець. Захоплюючись світом природи, митці намагаються втілити її дивовижну красу не тільки у круглій скульптурі, а й у рельєфі. Рельєф – це скульптурне зображення, виконане на площині. Серед рельєфів розрізняють барельєф і горельєф. Барельєф може наполовину об'єму скульптури виступати із площини, а горельєф перевищує половину об'єму скульптури, а інколи майже повністю виходить із площини. Порівняйте зображення слона у круглій скульптурі та в рельєфі. Круглу скульптуру, пам'ятаєте, можна обдивитися з усіх боків, а рельєф тільки з однієї сторони. Також і горельєф. Горельєф, ви бачите, більш виступає майже наполовину фігури, ніж рельєф. Поміркуйте, яку скульптуру кенгуру доцільно використати на огорожі зоопарку, а яку для фонтана. Для фонтана можна вибрати та, що ліворуч, а для огорожі та, що праворуч. Погляньте, як скульптори створюють фонтани в вигляді тварин. Які цікаві бувають огорожі, теж із зображенням тварин. А чи куштували ви таку смакоту? Порівняємо з оригіналом. Ось як печиво виглядає і оригінал тварини лев. Печиво у вигляді черепахи і оригінал тварини. Майже не відрізняються, так? Слон. Ми сьогодні будемо працювати з пластиліном, тому пригадайте правила роботи з пластиліном, що працювати над дощечкою і користуватися стеками. Якщо пластилін не використали, покласти в клітинку упаковки. І не беріть пластилін до рота, не торкайтеся брудними руками обличчя, очей, одягу.
Подивіться, будь ласка, відео. Зразок для виготовлення печива зоологічне із пластиліну. За потреби застосуйте декор. Послідовність створення рельєфу із зображенням тварин зоологічне із пластиліну. А також продемонструйте власні вироби. Я чекаю на ваші фото. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!